Як ми вже повідомляли на початку випуску новин, цей тиждень проходить у нашій області під знаком розвитку фізичної культури і спорту. Старт змаганням поклала спартакіада вихованців дитячих спортивних шкіл, яка відбулася у селі Старий Лисець Тисменицького району. Село це обрали не випадково, адже саме тут кілька років тому голова Національного олімпійського комітету Сергій Бубка відкривав спортивний майданчик. До того ж, село має добре розвинену інфраструктуру для занять фізкультурою, відоме своїми досягненнями у багатьох видах спорту. Крім того, у Старому Лисці працюють філії Тисменицької дитячо-юнацької спортивної школи.
Підвищити рівень здорового способу життя молоді через збільшення кількості дітей, які повинні займатися у спортивних секціях. Ось завдання, яке сьогодні стоїть перед українським суспільством. На цьому наголосив на відкритті Олімпійського тижня у селі Старий Лисець заступник директора департаменту освіти і науки, сім'ї, молоді та спорту Володимир Дудчак. Крім того, він підкреслив, що спортивно-оздоровча робота в деяких районах нашої області – один із пріоритетних напрямків роботи.
Добре працює Коломийський район, добре працює Галицький район, добре працюють, якщо брати сільський район, добре працюють міські школи, власне, де є дитячо-юнацька, і Калуська, і Івано-Франківська, адже їх там є декілька. Ну і Тисменицький район має показники, ну, скажімо так, в окремих видах спорту, щоб не було. І якщо взяти такий масштаб, то сьогодні все ж таки я би хотів, щоб ми підняли загалом рівень уваги до дитячо-юнацького спортивного спорту.
Старий Лисець має славу спортивного села. Тут виросло не одне покоління спортсменів, які примножують славу України.
Україна дуже спортивна країна. На даний момент Україна найсильніша країна у світі з боксу. Це дуже великий показник для України. Ну, звичайно, потрібно підтягувати в інших видах спорту. Ну, це все з часом буде.
Спортивні секції в селі розвивалися, проте потрібно постійно докладати зусиль, переконаний сільський голова Старого Лисця Анатолій Лущак.
Зрозуміло, що сьогодні сільський спорт, він, як Старий Лисець, знаходиться село сільське, він є, бачите, такий, що роблять те все, що доступно, ті види спорту, які доступні. Ми от навіть стояли, дивлюся, то появився от діточки, які на параді не були задіяні, появився стихійний навіть стадіон. Люди почали в парку, в скверах, це те, що можливо, і грати в футбол. Тому то на сьогоднішній день межі вдосконалень немає, ми би хотіли, щоб ми так гарно жили, щоб в кожному селі був басейн. Але поки сьогодні нам заміняє природне середовище, річка, той басейн для тих дітей з села.
Олімпійський тиждень завершиться грандіозним святкуванням Дня працівника фізичної культури і спорту. Ольга Гриців, Любомир Борута, новини, телеканал РАІ.